Прогноз погоди на 3 дні з 21 вересня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас ексклюзивний прогноз погоди на найближчі 3 дні. Додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтеся, які регіони України чекає значне потепління, а де погода сьогодні ще буде радувати свіжістю. Ми розкриємо, де очікуються останні осінні опади, що можуть вплинути на ваші плани. Залишайтеся з нами! Щоб бути в курсі всіх погодних змін. Цей детальний прогноз погоди на 3 дні з 21 по 23 вересня допоможе вам спланувати свій тиждень. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції по країні. У період з 21 по 23 вересня переважатиме погода без опадів. Лише 23 вересня в день на крайньому заході можливий невеликий дощ. Вітер буде західний, південно-західний. Швидкість вітру коливатиметься від 5 до 10 метрів на секунду. 21 вересня у південно-західній частині вночі та вранці можливий туман, що додасть загадковості ранковому повітрю. Погода-радар та погода-карта допоможуть вам відстежити рух опадів. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. У періоді з 21 по 23 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 19 до плюс 28 градусів. Переважно без опадів: небо буде ясним та безхмарним. Вітер західний з переходом на південно-західний від 5 до 10 метрів на секунду. Що робить погоду комфортною для будь-яких активностей на свіжому повітрі? Погода на завтра в північних регіонах обіцяє значне потепління. У Чернігові вночі температура буде плюс 11, а в день плюс 22. Вітер західний 6 метрів на секунду. Чернігів зустрічає сонячним теплом, яке запрошує до неспішних прогулянок містом, насолоджуючись спокоєм осіннього дня. Повітря буде наповнене приємним вітром. У Сумах вночі буде плюс 10, а вдень плюс 23. Вітер західний 7 метрів на секунду. У Сумах панує сонячна та комфортна атмосфера, що ідеально підходить для ранкових пробіжок, коли повітря ще свіже, а сонце вже починає лагідно пригрівати. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з 21 по 23 вересня. Нічна температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 18 градусів, а денна від плюс 22 до плюс 28 градусів. Буде переважно сухо та сонячно. На узбережжі морів можливий легкий бриз, що додасть свіжості. Вітер переважно західний від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Погода на тиждень у цьому регіоні буде стабільно теплою. В Одесі денна температура буде плюс 27, нічна плюс 18, вітер західний 8 метрів на секунду. В Одесі повітря наповнене теплом, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям. Погода онлайн для цього регіону підтверджує, що можна спокійно насолоджуватися морем попри нічні опади. У Херсоні. Денна температура плюс 26, нічна плюс 16, вітер західний 9 метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що створює чудову атмосферу для відпочинку біля річки чи просто для неспішних прогулянок, насолоджуючись кожною сонячною миттю. У Миколаєві денна температура плюс 25, нічна плюс 15, вітер західний 7 метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює ідеальні умови для пікніків біля води, де повітря тепле і приємне, а сонце лагідно пригріває. Наступний захід України це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з 21 по 23 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 20 до плюс 28 градусів. 23 вересня в день можливий невеликий дощ. Вітер переважно західний від 5 до 10 метрів на секунду. Погода на тиждень тут буде дуже приємною. У Карпатах можливий туман, що додасть загадковості для мандрівок. У Львові денна температура буде плюс 22, нічна, плюс 10, без опадів. Вітер західний 8 метрів на секунду. Львів огортає приємне тепло, що запрошує до неспішних прогулянок містом, насолоджуючись спокоєм осіннього дня. В Івано-Франківську: денна температура плюс 23, нічна плюс 11, без опадів. Вітер західний 8 метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує тепло, а легкий вітерець лише підкреслить свіжість карпатського повітря, роблячи місто ще більш привабливим для прогулянок Ужгороді. Денна температура плюс 25, нічна плюс 14. Без опадів. Вітер західний 7 метрів на секунду. У Жгороді Сонце лагідно зігріває, створюючи атмосферу осінньої свіжості, що ідеально підходить для відпочинку на природі. У Луцьку денна температура плюс 21, нічна плюс 9. Без опадів. Вітер західний 10 метрів на секунду. Луцьк зустрічає приємним теплом. Що запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі, далі схід України, це Харків та Донецьк. У періоді з 21 по 23 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 20 до плюс 29 градусів. Усі три дні будуть без опадів. Вітер переважно західний від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Тепло обіймає ідеально для пікніків чи пробіжок. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму, а погода-радар підтверджує відсутність значних опадів. У Харкові денна температура буде плюс 22, нічна плюс 11, вітер західний 8 метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, що ідеально підходять для активного відпочинку на природі. Повітря буде теплим, без будь-яких опадів. У Донецьку денна температура плюс 25, нічна плюс 16, вітер західний 6 метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок. Погода сьогодні тут обіцяє бути особливо комфортною, і на завершення центру України це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький у періоді з 21 по 23 вересня. Нічна температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 19 до плюс 27 градусів. У більшості областей опадів не очікується. Вітер переважно західний від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. Повітря тепле і приємне для велосипедних прогулянок. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує сприятливі умови. У Києві денна температура буде плюс 21, нічна плюс 10. Вітер західний 7 метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом. Прохолодний вітер лише підкреслить свіжість повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок та насолоди природою. У Вінниці денна температура плюс 20, нічна плюс 9. Вітер західний. 8 метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі та планування нових пригод. У Дніпрі денна температура плюс 25, нічна плюс 13, вітер західний 9 метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною, насолоджуючись теплом. У Кропивницькому. Денна температура плюс 24, нічна плюс 12, вітер західний 10 метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок та насолоду природою. Погода Кривий Ріг та погода Біла церква будуть не менш комфортними. Загальні тенденції: ці три дні принесли Україні помірне тепло з переважно сухою погодою. Дощі та грози очікуються лише в західних областях, що дозволить більшості населення насолодитися осінніми днями без опадів. Погода на 10 днів і погода на тиждень демонструє загальне зниження температури, тому варто готуватись до прохолодних вечорів. Для одягу обирайте легкі літні речі, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні. Де теплий бриз запрошує до узбережжя, а на сході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Якщо ви слідкуєте за погодою радар ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активності ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для середини вересня, але цього року вони більш стабільні. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски до зустрічі.